Книга Псалмів, Псалом 136. Біля рік Вавилонських ми сиділи і плакали там, коли згадували Сіон. Посеред нього на вербах ми повісили наші гусла, бо ті, що взяли нас у полон, попросили нас там слів із пісень. Ті, що нас гнобили, бажали розваги. Заспівайте нам сіонських пісень. Та як нам співати Господню пісню на чужій землі? Якщо забуду тебе, о Єрусалиме, хай забуде про мене правиця моя. Хай прилипне мій язик до мого піднебіння, якщо не пам'ятатиму тебе, якщо не вважатиму Єрусалим джерелом моєї радості. Господи, в день Єрусалима згадай синів Едома, як вони вигукували: нищіть, нищіть його аж до основ. Нещасна вавилонська дочко, блаженний той, хто відплатить тобі за те, що ти нам заподіяла. Блаженний той, хто візьме і розіб'є об скелю твоїх немовлят.